Ні, оце він постійно чекав, чекав ворога, чекав ворога, чекав ворога. От, і в Саханки, от, бачиш, він, можливо, навіть оце його перевершило, оце його буріння в душі, що він побіг тоді, і міна якраз біля нього впала. Ну, він мені розказав, що він, я думав, що, слава Богу, цього б не справдилося, що от померти в бою, він завжди про це мріяв, але, бачите, справдилося. От, як воїн, як герой. Ну, достойна, достойна людина була, найкращий син української нації.